Шановне товариство, всім привіт! Вітаю вас на каналі Agrar Family. Що ж, сьогодні в нас, якщо не помиляюсь, 17 червня на календарику, і з вами зараз рушимо в сторону поля з кукурудзою і подивимося, як дядько буде його мотижить. У нас в цьому році це доволі така популярна робота в полі, тому поїдемо, подивимося. Зараз заїдемо, візьмемо йому холодненький гостинчик, тому що сьогодні на вулиці спекотно. І трошки підвеселить дядька. І по дощах у нас не сказати, що прям сильні були дощі. Попередній тиждень, що трошки був дощ, така міліметриків до 10 випало, а то ну, зовсім, зовсім з дощами туго взагалі. Оце ще показує наперед на декілька днів дощі, ну навряд чи вони будуть, бо там імовірність дощів взагалі невелика. Так, на місці. Зараз однесемо маленький гостинчик. Да, працює дядько іншою мотигою. Це хлопці він брав восьмирядковою. Я думав, може він буде нашою пробувати шестирядковою. Ну, видно, є вільна мотига, тому він працює зараз цією. Ну, подивимося, ось такий результат. Воно там стоять лапи. Ну, серединку чисте, добре. Це ще ж дядько, я не знаю, він, мабуть, дядя Віталій ще не працював ніколи мотигою, то це для нього теж досвід. О! Пошов, пошов. А, поїхав. Дивіться. Ловко пішов. Да, це така операція потребує точності. Ну, міжряддя, дивіться, класно. Прибило. Бур'янчики прожина трохи. Ти прикидає, ти прожина. Так що, да, з дощиками у нас було туго, і дивлюся, глянув сьогодні прогноз скоренько, бачу, що на майбутнє вже дощів обіцяних немає. Так що, да, не зовсім сказати, що і приємно. Та й взагалі дощів було в нас мало. Я не знаю, якщо в сумі було міліметрів 30 за момент посівної, то й добре. Як подивитися, там в людей там жах, що робиться, заливає, а в нас повторюється минулорічний сценарій, та що не буде дощів. І може така бути, що посохне все дуже швидко. Привіт, ну що воно? Бо я поки з Павком приїхав, вже й трохи підтоло, так що беріть.
Він мені то трохи підтолочив трохи.
Привіт. Дивлюся, там хлопці дорогу роблять, да?
Привіт. Ага, все, то.
Ото набиває, да, десь було?
Де що?
Круте.
Знесло. Чого це не пойму чого? Воно ж після, блядь.
Та ще й, може, нерівно буде зроблено, де заноситиме то. То вже така робота треба акуратно.
Тепло, да, наверное, тракторі?
Та нормально. Жаркувато.
Я думаю, ви, може, нашої будете пробувати, а воно це Арсенова, да?
Та да, та там їх півдня собирати треба, воно ж там колес нема.
О, воно ж розкомплектоване, да. Ну ми вже балакали, що треба її робити, бо в цьому році, дивлюся, люди мотаються добре. І поїхали. Беріть, ні, це вам, хай буде.
О, у мене там є трактор, да.
Ну ще буде одно. Поїхали, я прокатнуся з вами трошки.
Спасибо.
Я приїхав, там камеру поки настроїв, познімаю ж трошки процес.
Ну це. Воно ще граділяшки шатається, блядь, совається туди сюди.
Заноси, да. Ну це рівне.
Та воно ще шатає назад.
Руликом там тільки-тільки. Ні-ні, валя, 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 валя.
Алло.
Да, оце щось взагалі воно не туди. Або квадрат виліз десь у сторону, взагалі воно не туди. Ось за колесом оце стоїть. Непогано, ну я б там квадратик би пересунув трошки вліво.
Так, по краю дороги.
І сквозняк. Четвертий дядьків прохід, і вже видно, що їде краще. Там попередньо було видно, десь місцями крутив, зачіпав трохи кукурудзка, а зараз їде чітко, все рівно, вже натренуватися їхати. Хоча дядько ще з мотигою раніше ні разу не працював. Да, трошки гербіцид не все придавив, щось посохло, щось знову вилізло.
Is taking a turn. Together with you, we rule the world. Love, so hard to find. No matter how hard you seem to try. Life is taking a turn. Together with you, we own the sky. Love don't come easily. No matter how hard you seem to try. Life is taking a turn. Together with you, we own the sky. Love don't come easily. No matter how hard you seem to try. Life is taking a turn. Together with you, we own the sky.
Ну що ж, товариство, потихеньку доробляємо. Бігаю з усім інвентарем, яким тільки можна. Да, в інтернеті бачив дуже багато хто викидає відео, що мотижать свої посіви. В нашому випадку кукуруза виглядає нормально, не потрібно там нічого лишніх операцій. По соняшнику також, ну і по соняшнику ми вже туди і не вліземо трактором. Тому цей рік ми без мотиження. Була б якась ситуація гірша, можливо б вже готували мотигу і техніку, і самі б також виїжджали. Так що з дядьком прокатнулися. Хто цей трактор не бачив ще, на каналі є відео. Якщо не забуду, залишу посилання десь або під відео, або зверху в уголку буде посилання на відео про цей трактор. Дядько його також підняв з колін той трактор, все його відновив, викрасив, подарував йому друге життя. Там є відео, можна подивитися. В плані роботи бур'янчики пригорнуті, які вирвані, плюс волога ще закрита, тому що дощів як таких обіщених уже не прогнозується, тому проводимо операції відповідно до наших умов. Так що, народ, дякую, що ви з каналом, підписуйтесь, коментуйте. Бажаю вам всього доброго, пока-пока.